В Джанкойському районі окупованого Криму на російському складі детонують боєприпаси. Про гучні хлопки повідомляють очевидці та публікують відео у соцмережах. Ураження складу боєприпасів підтвердила і російська окупаційна так звана влада. Так, гауляйтер Криму Сергій Аксьонов заявив, що вранці двадцять четвертого липня українські безпілотники атакували російські військові об'єкти на території окупованого півострова. Він також заявив, що у небі над Кримом силами протиповітряної оборони нібито було збито, а також придушено засобами радіоелектронної боротьби одинадцять безпілотників. Також гауляйтер додав, що відбулося влучання у склад боєприпасів в Джанкойському районі. Прильоти чути біля села Веселе за п'ятнадцять кілометрів від Джанкоя. Там знаходиться військовий аеродром, що зараз не експлуатується. На ньому російські загарбники облаштували склад для зберігання боєприпасів. Було призупинено рух залізницею у Джанкойському районі та автомобільній трасі Джанкой-Сімферополь. Окрім того, окупанти ухвали рішення про евакуацію населення з прилеглих сіл у радіусі п'ять кілометрів до пунктів тимчасового розміщення. Не забувайте постійно донатити на наші Сили оборони України.